Розкажу тобі про звичаї та традиції українців напередодні Різдва. Ніч 6 січня вважається чарівною. Кажуть, якщо загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Тільки бажання повинно бути добрим і мудрим. Готуючись до святвечора, господар заносить у дім українську різдвяну прикрасу з колосків – дідух, символ урожаю, добробуту, багатства. Після свят зерно з дідуха сіяли або згодовували птахам. У цей вечір господиня традиційно готує 12 страв. Найголовнішою є кутя з вареної пшениці з медом, горіхами, родзинками та маком. Родина сідає вечеряти з появою першої зірки. Після частування діти та дорослі переодягаються у яскраві костюми та ходять від дому до будинку з кутею та колядкою. Колядка – це обрядова пісня з побажаннями доброго здоров'я, гарного врожаю, багатства. Господарі виглядають колядників солодощами, адже різдвяна коляда повинна прозвучати в кожному будинку. Вивчимо колядку, яку ти зможеш розказати у святвечір. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На сопілці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Яблучка, горішки дітям для потішки. 13 січня настає щедрий вечір. Його також називають вечір Маланки, новорічний маскарад. У цей день, за традицією, хлопці й дівчата ходили від хати до хати, щедруючи, бажаючи господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробуту у новому році. Головну роль грали хлопці, переодягнені у господиню Маланку і козу. Інші одягали маски тварин. Так вони розігрували веселі театральні сценки з піснями і танцями. Цікаво, що дівчата та хлопці ходили окремо. Спробуй за допомогою малюнків вивчити щедрівочку. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні. Хай лунає пісня й сміх. З Новим роком вас усіх!
На наступний день, 14 січня, вдосвіта за звичаєм хлопці засівали житло зерном на щастя та гарний врожай. Цікаво, що засівати починали зі своєї хати. Батьки дякували хлопцям, після чого засівальники йшли до родичів та знайомих. Кожен намагався щонайпершим засіяти і отримати найкращий подарунок. Тим, хто спізнювався, давали лише млинці та пироги. Люди кажуть, що в цей день першим у будинок повинен зайти чоловік, тому засівали тільки хлопці. Вивчи з батьками засіваночку. Сію пшеницею, сію зерном, сію з душею і щирим добром, сію у хаті, сію для всіх, щоб не минав вас радісний сміх. Щастя, здоров'я бажаю для вас, щоб життя у вас було, наче скриня прикрас. Веселих зимових свят!